Привіт, дякую, що завітали до копійки. Не пройшло і півроку, а я уже роблю огляд на другий сезон тайського серіалу від Netflix «Дівчина нізвідки». Другий сезон і аж дві дівчини нізвідки.
І що?
А ні що, давайте уже до переказу сюжету переходити. Щира подяка всім моїм патронам за те, що їх мама народила, і вони тепер можуть стабільно дарувати мені свою любов і фінансову підтримку. До речі, підписники патреони отримують цей огляд у розширеній версії з моїми думками з приводу кожної серії і мікроприколами, які не потрапили до цього відео. Тримаю в курсі.
Oh shit, here we go again.
Нікіта саме перший хлопець на селі, вумник, розумник, красень неймовірний, але Нікітку забанили в гуглі, тому він дуплей не відбиває, хто така ця ваша контрацепція, через що кожна друга дівчина в школі вагітніє від нього. А хлопак пропонує дівчатам самим розбиратися з їх так званою проблемою і уходить в закат. В школі з'являється наша зірочка-квіточка Нано і, почувши про репродуктивні досягнення Нікіти, починає з ним мутити. Отож на четвертий день знайомства у парочки стається конект. Проте після цього з пацаном коїться щось дивне, і другому соїтію не судилося статися, бо його дружок, ну типу, ви поняли, не встав. Після чого Нікіта пропонує Нано розійтися, адже все, що між ними було, вже пройшло.
Я не думаю про минуле. Забийте. Минуле – це минуле. Минулого немає.
Виявляється, що Нікіта вагітний. Так, не дивуйтеся, просто прийміть цей факт. Нікіта зазнає булінгу від одноклів, батьків, тільки Нано каже, що їй байдуже.
Пойми ти це, що в мене живіт зараз, желудок болить, я умру зараз, блядь. Пойми ти це мене.
Слухай, а може, ти підеш нахуй і не будеш зайобувати?
Проходить деякий час, і з величезним животом Нікітка приймає таблетки для аборта. Слухай, друже, а тобі часом не приходила в голову ідея?
Може, трошечки головой об стеночку пиздануться, чтоб там точно все на места повставало.
Не знаю, чи таки пизданувся він об стіночку, але пацан нарешті звернувся по допомогу в лікарню і неочікувано народжує здорову дівчинку. Хоча він був вагітний лише кілька місяців. Звісно, молодий батьок не був радий дитині і навіть хотів придушити малу, проте різко передумав. Нано прийшла навідати молодого папашу, той попросив її залишитися, але дівчина знову каже йому:
А може, ти підеш нахуй?
Елітна школа для дівчат через нестачу фінансування об'єднується із сусідньою школою для хлопчиків. Одна з вчителів цьому не рада, адже хлопці не керовані розпусники, і тільки вона знає, як з ними боротися.
Никто не понимает, что там происходит. Они даже не понимают, что там. Это какой-то ужас. Никто не понимает, что там происходит.
Жіночка всіма способами обмежує контакт протилежних статей, придумуючи абсурдні правила та заборони. Нано у той же час знаходить шляхи обходу. Вчителька черговий раз заагрилась, дізнавшись, що Нано запропонувала одноклам встановити додаток для анонімного спілкування. Проте дівчина каже, що це на краще, бо керівництво, маючи паролі від всіх акаунтів, може вичислити розпусників. Отже, кульмінація. Вкотре побачивши, що дівчина і хлопець дихають одним повітрям, жіночка добряче дала пацану в жбан, через що її звільняють. Цікаво, чому вчителька так різко реагує на пацанів?
Відповідь:
У нее психічне порушення.
Ще у шкільні роки жіночка втратила подругу через мужика та померла, коли робила аборт. І щось мені підказує, що між дівчатками була не просто дружба.
Нумо!
Отож, коли вчителька проголошувала свою останню промову, анонімні акаунти викрилися, і учні дізналися, з ким вони переписувалися увесь цей час. Наша вчителька мечнулася з іншою викладачкою, яка завжди була на її боці. Мораль така: не соромтеся впустити в своє серце кохання. Марія, головна героїня цієї серії, мала велику вдачу народитися в багатій родині. Через це вважає, що впливовий татко вирішить всі трабли, але чи слухає вона батька?
Ні.
Тому наплював на заборону водити машину та й в принципі з хати виходити, мала сідає за кермо з пляшкою вина, тапку в пол і пігнала до подружки на хату.
Пиздує 100 км за годину, і це на нейтральній передачі.
Її мощний заїзд закінчується аварією, і отямилась дівчина вже біля чотирьох трупів своїх однокласниць, серед яких, звісно, була Нано. Батьок знову намагається витягнути свою доньку з лайна, заявивши публіці, що в тачці були несправні гальма, а Марічка просто золота дитина. В таку маячню, певна річ, ніхто не повірив. Тим часом саму дівчину переслідують загиблі дівчатка.
Єбать мене піздує.
А через певний час Марічка з родиною потрапляє в аварію. Поки вона валялася в больничці, в її башці коїлась суцільна вакханалія з участю померлих дівчаток. Коли Марія прокидається, до неї заходить Нано, бажає скорішого одужання і нарешті подумати про свої вчинки. Після чого до нашої героїні навідується незнайомка, вмикає новину, у яких заявляють про нові докази того, що Марічка пила за кермом. Незнайома дівчина каже, що у Марічки лише один вихід – у вікно, що, власне, й стається. Ну а потім...
สวัสดียูริ
Ви якісь озабочені, єбанати кончені.
Ця серія розповість історію нашої нової знайомої Юрі. Біля двох своїх багатих подружок вона більше схожа на служницю. А коли до трійці приєдналася Нано, виявилося, що їх дружба з Юрі тримається на маленьких добровільно-примусових дорученнях за гроші. Нано прийде до Юрі, аби запитати, на що вона так принижується. Та відповідає, що вона бідна і живе за принципом
Набридло сидіти без грошей? Встань!
Дівчина нізвідки каже, що є спосіб помститися так званим подружкам. Варто лише знати їх секрет. Нано вдається залізти в ноут однієї з подружок. Там виявилося купа компромату на дівчат-школярок, а саме відео з гвалтом. Одразу після цього Нано усипляють. І оп, сюрприз-сюрприз, ті троє в змові, і все було заплановано від самого початку. А нашу Нано чекає дебют у фільмі характеру. Нано встигла закинути всі докази у хмарне сховище, тож дівчатка її вбивають.
Ну а поки вони це робили, Юрі без діла не стояла.
Хлопці, знімаю! Хлопці, знімаю!
Подружки просили пробачення, проте Юрі по цимбалах, тож вона запросила пару стрьомних мужичков і дозволила робити з тими двома все, що заманеться. Отже, чолов'яги розважалися, змусивши дівчат заснути вічним сном. Юрі потеревенила з трупом Нано і уже хотіла запитати у мужичків, куди їм кидати гроші за виконану роботу. У вас приват чи моно? Проте ті вкладають Юрі спати також. Нано воскресає, каже Юрі
Ну не розстраюйся.
і звалює. Проте, здається... Так з якого дива Юрі взагалі жива? З їх раптового діалогу після гіпнотичних танців-шманців? Ми дізнаємося, що Нано воскресила Юрі, а та, в свою чергу, хоче повчитися у неї ремеслу. В принципі, зрос, рухаємося далі. Головного героя цього епізоду звуть Кхе, але ми будемо звати його... Отже, у школі проходить якийсь ритуал посвяти. Наш челік з великим ентузіазмом змушує всіх хавати якусь ригатню, співати непристойні пісні і робити інші дуже дивні речі. Відос з цим ритуалом потрапляє до вчителя слеш директора слеш хто він такий. І той робить нашому перше тайське попередження. Воно не подіяло, і тоді Нано розповідає всім, що над нашим челіком в минулому так само знущалися, тож зараз він тупо відігрується. За її гнилий базар пацан вигадує точно безпечний для життя челендж, а коли Нано почала ржекатанити, вдарив битою один раз, да так, що у Нано очі випали. Без рофлів. Вчитель слеш директор слеш не хто він такий, обіцяє прикрити пацана по старій дружбі, але таки звільняє його. А що так радикально? Ніхто ж не помер, можна було б друге тайське попередження зробити. Проходить 3 місяці і проходить ритуал посвяти уже в іншій школі, а там старшою виявляється Нано.
О, привіт, друже. Це знову ти?
Звісно, Нано мстить пацану і принижує його як тільки може. Методи Нано дієві, але все просувається занадто повільно, на думку Юрі. Тож вона заявляє, що той, хто сильніше настукає по башці, стане старостою. Нано цього не одобрила.
Ти дебіл? Хто? Ну, дебіл.
Юрі відповідає, що якщо Нано і далі буде такою м'якою, доведеться замінити її.
Я бачу, ти нехуйово устроївся.
Як тільки Нано пересікає поріг чергової школи, картинка стає чорно-білою. Воно й не дивно, адже тут настільки суворі правила, що навіть кольори забанені. Нано влаштовує дістрой, за що відправляється в так звану кімнату каяття, де була змушена слухати шкільні правила невизначену кількість часу. Чи вивчила вона цей урок?
Ні.
Отож дівчина потрапляє в кімнату каяття знову і знову. То під стробоскоп флексить, то їй язика виривають, ну, типові шкільні будні. Зненацька спавниться Юрій і сходу повідомляє, що хоче очолити дисциплінарний комітет, аби палко карати порушників і носити блузку з прикольними рукавами. Отримавши посаду, респект і уважуху, Юрій риється в кабінеті вчительки та знаходить там документи, в яких йшлося про кількість грошей, що надходили школі від Міністерства освіти, але всі вони опинялися у директора мафіозніка в кишені. Ці бамашки Нано демонструє вчительці, а коли та намагалась їх відібрати, з'являється Юрій, штовхає Нано вниз і розкидає документи по всій школі. Поки учні влаштовують бунт, Нано чисто віддихає. Потім іде черга ну дуже цікавих подій, в ході яких учень однією рукою перекриває вчительці кисень, тим самим спричинивши Нічого не нагадує.
Смерть.
Далі стається нереалістичне перекриття кисню і Нано усьо. Директор спочатку намагався всіх заспокоїти, потім пушкою розмахував, але учні таки перемогли. Нано саджає Юрі в кімнату каяття, а то щось в натурі вона ніхуйово устроїлась. Отже, серія закінчується тим, що учні вийшли на волю, але кадр так і залишився чорно-білим. У той же час Юрі звільнилася з ув'язнення. Ой, прошу, давайте заспідранимо цю серію, бо я тупо не можу. Всім привіт, здоров всім! Це я, ваша улюблена блогерка Джейн Ікс. Сьогодні у нас буде захопливий стрім із вирішення ДЗ з алгебри. Женя, от що ти почала чвякати, хуякати? Звідки ти знаєш, получилося чи ні? Та потому що трошечки текст по-дебільному написан. Та у тебе обличчя скучне, тобі ніхто грошей за рекламу не дасть. Що ти, голова? Бле, життя хуйня, сиджу перед камерою, як клоун, рекламую якусь прутню, а батьки роблять бабоси на мені, блін, все набридло, хочу зникнути. Хочеш зникнути? Помри. Привіт всім, здоров всім, це я, ваша улюблена блогерка Джейн Ікс. В принципі, на цьому все, бувайте. Оце ми їх обдурили, чисто ввели в оману. Я маю переконливі докази того, що смерть всіма обожнюваної блогерки Джейн Ікс – це фейк. Я то знаю, я її найкраща подруга. Що це, бляха, за курва? Вперше її бачу. Нано дуже небезпечна людина. Ну, вона не зовсім людина, скоріше щось середнє між змієм-спокусником чи донькою сатани та сущністю від гноміка. Та і я виходить не людина, бо буквально пару днів тому я, значить, померла, а Нано... Що за хуй? Якщо так подумати, Нано справді забагато про мене знає. Значить, вихід один.
Смерть.
Маман, папан, я вдома.
Ого, челик, а що ти тут делаешь?
Хіба я так сильно помилилась? Хіба я заслужила все це? Ну так що, заслужила? Ну тут хезе.
О, ни хрена себе, спасибочки.
Чунко – геній в біології, проте вона все життя страждає на гемофілію. Мама дівчинки, шкільна медсестра, каже, що її донька слаба, і тому кожен день вона вколює їй якісь ліки. Нано відчуває, що щось тут нечисто. Виявляється, що мати Чунко вколює їй препарат, який позбавляє дівчинку життєвих сил. А в підвалі дому Чунко відпочивають пару трупів вчителів, які, очевидно, полізли не в своє діло і заважали матері фармити бабки на хворобі дитини. На цьому моменті я подумала: Це ж буквально копіпаста історії Діді та Джипсі.
Це ж було вже.
Але не все так просто. Нано погрожує викрити злочин матері, проте жінка каже, що її донька Чунко чудовисько, і це вона вбила вчителів. В школі з дівчинки постійно знущалися, тож вона перейшла на домашнє навчання і почала цікавитися анатомією. Через деякий час Чунко встала на ноги та почала вивчати улюблену науку на практиці, вбиваючи всіх, хто колись її ображав. А мати що? А мати нічо, сумно ховає трупаки. Тут у гру вступає Юрій і каже, що давно замінила той самий препарат на звичайні вітаміни, тож тепер у дівчинки достатньо сил, аби помститися матері. Але Нано стала цьому на заваді. Матуся замість «Ой, дякую, так неочікувано і приємно» встромляє Нано ножа в бочину, після чого те ж саме стається із маман за ініціативи Чунко. Отже, фінал. Юрі дає Чунко своєї крові, отже, напевно, Чунко тепер теж дівчина нізвідки. Ну а Нано сидить і думу гадає, чи потрібна вона в світі, в якому люди самі будуть вершити правосуддя над своїми кривдниками. Ну, що я можу сказати? З появою Юрі цей серіал автоматично став називатися «Дівчина з прицепом», адже Юрі, вона як той самий дивний родич по маминій лінії, який нічого з себе не представляє, але завжди і в усьому розбирається. Ще при перегляді першого сезону мені б хотілося більше дізнатися про лор Нано, але ж не у такий спосіб, коли Нано воскрешає кого хоче, а потім її типу донька, рідна кровінушка, знаходячись у віці «блін, мене ніхто не розуміє», не просто стає частиною поганої компанії, а сама її започатковує. Риторика Нано полягала у тому, що вона сама карає кривдників, а Юрі дає людям шанс самим їх покарати. Як би там не було, я все одно залишаюся на боці Нано і ставлю цьому серіалу оцінку 6 із 10 за те, що Юрі спаскудила фундаментальну концепцію дівчини нізвідки.